Мої дорогенькі, іду, шукаю я магазинчик, але заодно вам покажу види. Ну, скажу, мені не дуже сподобалося, я дуже задоволена, що я на Кіпрі побу- побувала, але це все туристичне, тури- туристичне. В Аланії я живу, скажімо, ну, як у звичайному місці, де вся інфраструктура. От мені зараз треба магазинчик, напевно, він десь там. Я так розумію, що десь туди мені треба прийти. Красиво тут, але я не знаю, чим займатися. Тут тільки відпочивати круглорічно. Ось так. Що тут у нас, дивіться, кавуни чи кабачки ростуть. Ну, тут скучно. Аланія — це таке собі містечко, де постійний двіж, де, пос- де м, школи, садочки, де у нас мені, мені всі пишуть: "Ой, пані Марина, а вам як вам сподобалось? Чи вам сподобалось, чи ні?" Ну, мені сподобалось, як в готелі. Але щоб жити, я дуже добре, що я в Аланії. Це ще раз підтверджує, що я правильно е, приїхала в Туреччину, правильно зробила, і я задоволена, е, що підписники приїхали зі мною і вони будуть жити як у звичайному місці. Знаєте, що я вам скажу? Аланія — це таке містечко, як мої Чернівці. Я нічого не, не поміняла. Тобто півроку живу в Чернівцях, півроку живу в Аланії. Але дякую Богу, що я попала до Холоденко. Ось, і теж побачила іще й Кіпр. От, бачите, знову йду, знову е, готелі і все. А у нас в Аланії вся інфраструктура. У нас ви вийшли з будинку, причому любого. На любій вулиці маса магазинів, е, навіть десять метрів, чи продуктовий, чи аптеку, чи, ну, я не знаю, чи вам кішечку, собачку полікувати. Теж все дуже близько. Тут якось дуже туристично. Ось знайшла стрілочку супермаркет. Бачите? Ось, ось вона. Йдемо до супермаркету. Ну, е, близько, це так громко сказано. Іду шукати близько. В Аланії це от просто близько, якщо п'ять метрів, то значить п'ять метрів. А тут це так, <laughs> ну, зовсім по-іншому близько. Це так добре треба пройти. Не дуже це і близько.
Ось, зайшла я в супермаркет, є все, але страшенно дорого. Дивіться, яблучко три сорок євро кілограм. Сливи чотири євро з чим-то. Це жах. Я не думала, персики три сорок. У нас, боже, у нас один, навіть нема одного е- ліра. Навіть одного євро немає. А, які тут помідори дорогі, дві вісімдесят п'ять євро, три шістдесят, капець, помідори, е, боже мій, банани два і шість євро. Дуже дорого. Так, дивіться. Ну, пиво, ну, у нас трошки дешевше, євро до євро. Да. От такі булочки, пончики євро сімдесят. Ну, я вам скажу однозначно, все у два рази дорожче, чим в Аланії. Хлібчик, продукти, овочі, все. Так, я прийшла сюди за лаком для волосся, так як я летіла е, з, з багажею, тільки з ручною багажею, і мені нічого не можна було привезти. Антипреспирант, я навіть не знаю, тут три п'ятдесят євро. Ну, це я вам не скажу, не знаю, лак. Я такими не користуюсь, але прийдеться брати. Ось так. А вушні палички мені треба ще. Є, да? Забираю вушні палички. Так, беремо лак. Не знаю, який краще, дівчатки. А це що? Це звичайне. Що тут пише? Нічого не розумію. Ну, беру. Що робити? Так що, мої хороші, хто казав, що в Аланії дорого, ви дуже помиляєтеся. Ось на Кіпрі все в два рази дорожче. Тому що ви знали, що ви живете в класному місті, де все в рази дешевше. Ну, мої дорогенькі, все я купила, що мені не вистачало, що мені було потрібно. Ну, я вам скажу, в супермаркеті є все. Певна річ, ну мені казали, мені дзвонили підписники і розказували, що дорожче життя. А, так, воно таки так і є. Ну, я думаю, я ще не була на ринку, але мені розказували і про ринок. Хотілося би побувати, може, за ці дні я і буду там.
Ось, дуже би хотілося. Я ще хотіла якусь купити шопінговочку. Хотілося б українську. Може, якусь таку малюсіньку. Мені великої не треба, може, таку якусь, мої дорогенькі. Я би щось таке купила, да, маленьке? А ну, зараз попробую купити. Мої хороші, отаку беру малесеньку. Дивіться, але прикол, ви такого не бачили. Дивіться. Кошик сперла, все в кошик поклала і вже пішла до готелю. Якби я не захотіла оцеї торбочки, я би з цим кошиком приперла у готель, і мені ніхто <laughs> нічого не казав і не біг за мною. Ви таке бачили? Цирк на дроті. Ось таке. Можна собі так заговоритися і поперти з кошиком. <laughs> Ось, бачите, вкрала кошик, пішла з ним. <laughs> Даю тепер картку, пішла в готель.
Окей.
Оце просто капець. Зараз розрахуюся. Бачите, український Приватбанк. Все, раз я куплю собі цю торбішечку.
Ngerti yang kami tora.
Так, мої дорогенькі, все, що купили, поскладали. Таку маю торбішечку, великої мені не треба, бо тут в готелі рушники є, все є. От, так, ніхто нічого не таскає. Ось, але пані Марина чуть не вкрала кошик. Уявіть собі.